Полум'я та вітер, любов у серці битви. Минуло кілька місяців з того часу, як команда Хвоста Феї здобула перемогу над Еліаною та зруйнувала магічне коло. Життя у гільдії повернулося до звичного ритму, але Нацу та Венді не могли забути попередження про баланс у світі. Одного вечора, коли вони сиділи біля багаття в гільдії, до них підійшов майстер Макаров. «У нас з'явилися нові звістки», – сказав він. Схоже, Еліана мала рацію щодо загрози. Стародавні магічні сили почали прокидатися по всьому світу. Ми повинні з'ясувати, що відбувається і як це зупинити. Нацу та Венді, разом з Люсі, Греєм та Ерзою, вирушили в дорогу. Їхнє перше завдання було пов'язане з аномальною активністю в горах на півночі Феора. Вони знали, що там може ховатися щось неймовірно потужне та небезпечне. Коли вони досягли гір, перед ними відкрилося величне та похмуре видовище. Магічна енергія струменила з-під землі, створюючи вражаючі спалахи світла та темряви. У центрі цього хаосу знаходився древній храм, оточений магічними бар'єрами. «Нам потрібно пройти всередину», – сказав Нацу, стискаючи кулаки. «Ми повинні дізнатися, що відбувається». Вони обережно увійшли до храму, рухаючись темними коридорами і оглядаючи кожну кімнату. У центрі храму вони виявили величезне магічне коло, що випромінює потужну енергію. Навколо кола стояли постаті в капюшонах, культисти, очолювані таємничим чоловіком з вогненно-рудим волоссям та пронизливими зеленими очима. «Хто ви такі?» – запитала Венді, її голос звучав рішуче. «Мене звуть Еммерик», – відповів чоловік, його голос був глибоким і впевненим. «Я лідер нового ордену Фенікса. Ми маємо намір використовувати стародавні сили, щоб захистити світ від катастрофи, що насувається». «Захистити світ?» – перепитав Грей, його погляд був підозрілим. «Ви називаєте руйнування захистом?» «Ви не розумієте», – сказав Еммерик, його очі зайнялися люттю. «Світ перебуває на межі руйнування. Тільки об'єднання всіх магічних сил може запобігти катастрофі». Нацу та Венді не були впевнені у його мотивах, але знали, що не можуть дозволити культистам завершити ритуал. Вони підготувалися до бою. Битва розпочалася.
Емерик використав свою магію, щоб створювати вогняні бар'єри та атакувати їх з неймовірною швидкістю. Його культисти підтримували його, посилюючи його заклинання. Команда хвоста феї щосили намагалася прорватися через захист, але Емерик був неймовірно сильний. Ми повинні об'єднати наші сили, сказала Венді, дивлячись на Нацу. Тільки так ми зможемо його перемогти. Нацу кивнув головою. Вони почали синхронізувати свої магічні сили. Венді посилила Нацу своєю магією, і він спрямував весь свій вогонь на Емерика. Драконів рев вогню та вітру! Закричали вони в унісон, обрушуючи на ворога потужний потік енергії. Емерик намагався створити захист, але сила об'єднаної магії Нацу та Венді була надто великою. Його бар'єри впали, і він упав перед їхньою силою. Магічне коло зруйнувалося, і енергія зникла. Коли все закінчилося, Нацу та Венді обнялися, виснажені, але щасливі. Ми зробили це, сказав Нацу, важко дихаючи. Так, Нацу, разом ми непереможні, посміхнулася Венді. Вони повернулися до гільдії, де їх зустріли з тріумфом. Перемога над Емериком і руйнування магічного кола були важливими віхами у їхній боротьбі за мир та безпеку Фіора. Нацу та Венді знали, що попереду ще багато випробувань, але вони були готові до них. Минули тижні, наповнені відносно спокійним життям у гільдії. Але одного сонячного дня, коли вся команда насолоджувалася заслуженим відпочинком у квітучому саду, до них несподівано підійшла молода дівчина зі срібним волоссям та загадковими фіолетовими очима. «Мене звуть Ліра», – сказала вона, злегка вклонившись. «Я прийшла з важливим посланням. Вам потрібно йти за мною». Нацу і Венді переглянулися, відчувши щось незвичайне у цій дівчині. Вони вирішили піти за нею, а Люсі, Грей та Ерза залишилися, щоб захищати гільдію. Ліра привела їх у затишне місце в лісі, де стояло старе кам'яне коло, вкрите стародавніми рунами. «Це місце – ключ до вашого наступного завдання», – пояснила вона. «Ви повинні відкрити двері в інший світ, де баланс магії порушено. Ви – єдина надія на порятунок». Нацу та Венді відчули вагу майбутньої місії. Вони знали, що ця подорож буде небезпечною, але їхня любов і взаєморозуміння давали їм сили.
Взявшись за руки, вони увійшли в портал, що світиться, готові до нових випробувань і пригод. Тепер історія стає ще більш захоплюючою, коли Нацу та Венді вирушають до іншого світу, щоб відновити баланс магії. Попереду на них чекають нові вороги, несподівані союзники і, звичайно ж, зміцнення їхнього зв'язку. Нацу і Венді увійшли до порталу, що світився, і перед їхніми очима миттєво розгорнулася нова реальність. Вони опинилися в таємничому лісі, де дерева були вищими, ніж будь-які, що вони бачили раніше, а повітря наповнювало магічний шепіт. «Це точно не наш світ», – сказав Нацу, озираючись. Венді кивнула, її очі іскрилися від збудження та трохи тривоги. Ми маємо з'ясувати, що тут відбувається і як відновити баланс. Не встигли вони зробити і кількох кроків, як до них підійшов високий ельф із срібним волоссям та ясними блакитними очима. «Я вітаю вас, Нацу та Венді», – сказав він. «Мене звуть Еліанор, я вартовий цього лісу». Еліанор пояснив, що цей світ називається Елантир і що магічний баланс тут порушений через давній артефакт, відомий як серце дракона. Він був викрадений злим магом, який використовує його для посилення своєї сили та руйнування світу. «Ми повинні повернути серце дракона», – рішуче сказав Нацу. «Де ми можемо знайти цього мага?» Еліанор кивнув головою. Його фортеця знаходиться на вершині гори Бур. Це небезпечне місце, яке охороняється його вірними слугами. Але я впевнений, що ви впораєтеся. Нацу і Венді, заручившись підтримкою Еліанора, вирушили в дорогу. Ліс змінився на кам'янисті передгір'я, і незабаром вони підійшли до підніжжя гори Бур. Дорога на гору була сповнена перешкод і пасток, але їхня воля і рішучість допомогли їм подолати всі труднощі. На вершині вони побачили величну фортецю, оточену магічними бар'єрами. Нацу стиснув кулаки, а Венді підготувала свої заклинання. «Ми маємо бути обережними», – прошепотіла Венді. «Цей маг, мабуть, дуже сильний». Раптом бар'єри перед ними зникли, і вони увійшли до фортеці.
Їх зустрів високий чоловік з довгим чорним волоссям і моторошною усмішкою на обличчі. У його руках виблискував артефакт «Серце дракона». «Ви прибули надто пізно», – сказав він із глузуванням. «Скоро цей світ стане моїм». «Ми не дозволимо тобі зруйнувати цей світ», – вигукнув Нацу, його очі горіли люттю. «Готуйся до бою». Битва була жорстокою. Маг використав усю силу серця дракона, створюючи вогняні та крижані вихори, які атакували Нацу та Венді. Але вони не здавались. Нацу використав свою вогненну магію, щоб відбивати атаки, а Венді посилювала його сили та зцілювала рани. Драконів рев вогню та вітру. Знову закричали вони в унісон, спрямовуючи всю свою міць на ворога. Маг спробував захиститися, але сила їхньої атаки була надто велика. Артефакт вислизнув із його рук і впав на підлогу, розбиваючись на дрібні шматочки. Без серця дракона маг втратив всю свою силу і впав навколішки. «Це кінець», – сказав Нацу, тримаючи Венді за руку. Вони повернулися до Еліанора, який подякував їм за порятунок світу Елантира. «Ви справді герої», – сказав він. Баланс відновлений і світ знову у безпеці. Нацу та Венді повернулися у свій світ через портал, відчуваючи гордість за виконане завдання. Їхній зв'язок став ще міцнішим, і вони знали, що разом зможуть подолати будь-які труднощі. Минуло кілька тижнів, і життя у гільдії Хвоста Феї знову повернулося до норми. Нацу та Венді насолоджувалися спокійними днями, але знали, що пригоди ще не закінчилися. Світ сповнений магії та таємниць, і вони готові зустріти їх разом. Минуло кілька тижнів після перемоги над злим магом, і життя у гільдії Хвіст Феї повернулося до звичайної рутини. Але Нацу та Венді не могли забути про загадковий артефакт, який вони знищили. Якось, коли вони разом тренувалися на галявині за межами міста, до них підійшла Леві із важливою новиною. «Я знайшла стародавній сувій, який може бути пов'язаний із серцем дракона», – сказала вона, тримаючи в руках старий пергамент. Тут йдеться про інші артефакти, які можуть бути настільки ж потужними. Отже, наша робота ще не закінчена, задумливо промовив Нацу. Ми маємо знайти ці артефакти і переконатися, що вони не потраплять у погані руки, додала Венді, її очі світилися рішучістю.
Вони розпочали свою нову подорож, дотримуючись вказівок на свитку, який привів їх до далеких земель, сповнених небезпеки таємниць. У міру того, як вони просувалися вперед, їм довелося зіткнутися з новими ворогами, розгадувати загадки давніх цивілізацій та розкривати секрети, які змінять їхнє життя назавжди. День один. Шлях до стародавнього лісу. Нацу і Венді попрямували до стародавнього лісу, місце, про яке йшлося у сувої. По дорозі вони зустріли старого друга, Елфмана, який вирішив приєднатися до них у їхній подорожі. «Я чув, що вам потрібні союзники», – сказав він з посмішкою. «І я тут, щоб допомогти». Вони йшли густим лісом, наповненим дивними звуками і тінями, поки не натрапили на першу загадку – стародавній вівтар, оточений рунами. «Тут щось написано», – сказала Венді, придивляючись до рун. «Це загадка, яку ми повинні розгадати, щоб пройти далі». Після кількох годин роздумів та обговорень вони зрозуміли, що руни вказують на необхідність поєднати свої сили магії. Нацу та Венді, об'єднуючи свої заклинання, активували вівтар, і шлях далі відкрився. День три. Зустріч з темним магом. Вони просунулися глибше в ліс і натрапили на руїни стародавнього храму. Але вони були першими, хто знайшов це місце. Їх зустрів темний маг на ім'я Зереф, який стояв біля входу до храму. «Я давно чекав на вас», – сказав він з усмішкою, повною похмурих намірів. «Ви не розумієте, у що вплуталися». Нацу стиснув кулаки, готовий до бою. «Ми не дозволимо тобі використати артефакти для зла». Битва була жорстокою. Зереф використав магію темряви, створюючи ілюзії та тіньових істот, які атакували Нацу та Венді. Але їхня командна робота і рішучість допомогли їм встояти. Драконів рев вогню та вітру! Вигукнули вони в унісон, спрямовуючи всю свою міць на ворога. Зереф виявився сильним противником, але їм удалося його здолати і змусити відступити. Однак він встиг попередити їх, це тільки початок. Ви не уявляєте, які сили ховаються за цими артефактами. День сім. Відкриття першого артефакту. Вони продовжили шлях і, нарешті, дісталися внутрішнього святилища храму. Там вони знайшли перший із артефактів – кристал вітру, який посилював магію повітря. Це неймовірно, прошепотіла Венді, тримаючи кристал у руках. Його сила.
Я відчуваю її. Але разом із артефактом вони знайшли і нове попередження: сила кристалів велика, але об'єднані вони можуть спричинити катастрофу. Ми маємо бути обережні, сказав Нацу. Кожен артефакт – це не тільки сила, а й відповідальність. Вони знали, що попереду на них чекають нові випробування та вороги, але вони були готові до всього. Нацу і Венді, разом з Елфманом та іншими друзями з гільдії, вирушили на пошуки наступних артефактів, щоб запобігти загрозі, що насувається, і зберегти мир у своєму світі. День десять. Подорож у гори Тіні. Нацу, Венді та Елфман продовжили свою подорож, прямуючи в гори Тіні, наступну точку на карті, вказану в сувої. Це місце було відоме своїми небезпечними ущелинами та непередбачуваною погодою. Дорогою до них приєдналася Люсі, бажаючи допомогти своїм друзям. Я не можу залишити вас самих у такій місії, сказала Люсі, посміхаючись. Тим більше, що я маю ключі, які можуть бути корисні. Як тільки вони дісталися підніжжя гір, вони відчули дивне відчуття, ніби за ними спостерігають. І справді, невдовзі на них напали невідомі істоти, схожі на тіні. Це магія пітьми, прошепотіла Венді, готуючись до бою. На силу, але їм вдалося відбити атаку і продовжити свій шлях вгору по горі. День дванадцять. Розгадка вічної таємниці. На вершині гори Тіні вони знайшли старий замок, оточений магічним бар'єром. За допомогою ключів Люсі та магії Венди вони змогли пробитися усередину. У замку на них чекав новий ворог, темний лицар, служитель стародавнього ордену, що захищає таємниці гір. Ви не пройдете далі, заявив він, дістаючи меч, що світиться чорною магією. Битва була жорстокою. Темний лицар виявився сильним противником, але спільні зусилля Нацу, Венди, Люсі та Елфмана дозволили їм здолати його. Усередині замку вони знайшли другий артефакт – камінь землі, який посилював магію землі. Здається, у нас з'являється певний візерунок, сказала Люсі, розглядаючи камінь. Ці артефакти пов'язані з елементами природи. День п'ятнадцять. Зрада та відкриття. По дорозі назад з гір до них приєднався старий друг Джерар. Але невдовзі вони зрозуміли, що не так просто. Джерар опинився під впливом темної магії та спробував вкрасти артефакти.
Джераре, що ти робиш? Вигукнув Нацу, бачачи, як його друг змінився. Я не можу пручатися, насилу сказав Джерар, борючись з внутрішньою пітьмою. Після важкої битви їм удалося звільнити Джерара від закляття, але це стало уроком для всіх. Темні сили, які прагнуть заволодіти артефактами, були сильнішими, ніж вони думали. День вісімнадцять. Подорож до пустелі пісків з двома артефактами на руках, вони вирушили до пустелі Песков, останню крапку на карті. Ця пустеля була відома своїми міражами та небезпечними тварями. Їм довелося боротися не лише з природними умовами, а й з новими ворогами, що полювали за артефактами. У центрі пустелі вони знайшли стародавній храм, захований під пісками. Всередині храму на них чекав останній випробувач, майстер ілюзій, який використовує міражі та обмани, щоб заплутати їх. Ви не зможете знайти артефакт, сміявся він, створюючи ілюзії, які поділяли та плутали їх. За допомогою магії дружби та віри одна в одну, їм вдалося подолати ілюзії та знайти третій артефакт – сферу вогню, яка посилює вогняну магію. Фінальна битва, ворог у тіні. Зібравши всі три артефакти, Нацу, Венді, Люсі, Елфман і Джерар повернулися до гільдії, але виявили, що на них чекає останній, найнебезпечніший ворог. Той, хто маніпулював усіма подіями з тіні, вирішив завдати вирішального удару. Цим ворогом виявився древній маг, який довго ховався в тіні і жадав об'єднати всі артефакти для досягнення абсолютної сили. Ви не розумієте, яку міць ви тримаєте в руках, сказав він, у центрі гільдії. Ці артефакти призначені для мене. Битва була епічною. Кожен із членів гільдії, включаючи Нацу та Венді, використовував всю свою силу та майстерність, щоб протистояти стародавньому магу. Ми не дозволимо тобі використати цю силу на зло, кричав Нацу, спрямовуючи своє вогняне дихання на ворога. Ми боротимемося до кінця. Підтримала його Венді, посилюючи свою магію вітру. Спільними зусиллями, використовуючи силу артефактів та свою непохитну дружбу, їм вдалося здолати стародавнього мага та зруйнувати його плани. Епілог, світ та нові горизонти. Після перемоги над давнім магом, артефакти були запечатані та заховані у безпечне місце, щоб ніхто не зміг їх використати для зла. Гільдія Хвіст Феї повернулася до свого звичайного життя, але з новими знаннями та досвідом.
Нацу та Венді стали ще ближче один до одного, їхні стосунки зміцнилися через спільні випробування та пригоди. Ми впоралися, сказав Нацу, обіймаючи Венді. І попереду у нас ще багато пригод. Ми готові до всього, відповіла Венді, посміхаючись. Їхня дружба і любов були сильнішими за будь-які перепони, і вони знали, що разом зможуть подолати будь-які випробування, які підготує для них доля. Новий виклик, загадка стародавніх руїн, вісник минулого. Через кілька тижнів після перемоги над древнім магом, Нацу, Венді та їхні друзі насолоджувалися мирним життям у гільдії. Але одного разу до гільдії прибув незнайомець, старий археолог на ім'я Лікар Елмор, який приніс із собою загадкову карту. Ця карта веде до стародавніх руїн, в яких, як то кажуть, прихована сила, здатна змінити світ, сказав Елмор. Я чув про ваші подвиги і подумав, що тільки ви зможете впоратися з цим випробуванням. На карті був позначений шлях через непрохідні джунглі та підземні лабіринти, що веде до руїн стародавнього міста, про яке ходили легенди. Подорож через джунглі Нацу, Венді, Люсі та Елфман вирішили прийняти виклик і вирушили у подорож. Джунглі виявилися сповненими небезпек, отруйні рослини, приховані пастки та дикі звірі. Але завдяки їхнім магічним здібностям та згуртованості команди вони змогли подолати всі перепони. В одній із печер вони знайшли старовинний артефакт – дзеркало істинного погляду, яке, за словами Елмора, могло показати справжню природу речей та людей. Це дзеркало може бути ключем до розгадки таємниць руїн, сказав Елфман, уважно вивчаючи артефакт. Підземні лабіринти. Після джунглів їхній шлях лежав через підземні лабіринти. У цих темних і небезпечних коридорах вони зіткнулися з давніми вартовими, кам'яними големами, що охороняли вхід до руїн. Ми повинні знайти спосіб обійти їх, сказав Нацу, розпалюючи вогонь у своїй руці. Але ми не можемо просто так пробитися через них. За допомогою дзеркала істинного погляду вони виявили приховані проходи і змогли уникнути прямого зіткнення з големами. Зустріч із стародавнім стражем у глибині руїн вони знайшли стародавню залу, де на них чекав головний страж, величезний дракон, ув'язнений у магічному колі. Ви прийшли за силою, але перш ніж отримати її, ви повинні довести свою доблесть, прогримів дракон. Битва була епічною. Дракон виявився сильним противником, але команда билася злагоджено.
Венді використовувала свою магію, щоб зцілювати поранених, а Нацу боровся з шаленою енергією. Ми не дозволимо цій силі потрапити до рук зла! Крикнув Нацу, завдаючи останнього удару. Після перемоги дракон визнав їхню гідність і відкрив таємницю: у руїнах ховалася магія, здатна зцілювати цілі землі та приносити світ. Повернення з даром з магією, яку вони здобули, команда повернулася до гільдії. Доктор Елмор був у захваті від їхнього успіху. Тепер ви зможете використати цю силу на благо, сказав він, вдячно кланяючись. Нацу та Венді вирішили використати магію, щоб допомогти всім, хто потребував допомоги. Разом із друзями вони почали відновлювати зруйновані села та зцілювати хворих. Епілог. Нові горизонти. Нацу та Венді знали, що їхні пригоди не закінчилися. Світ був сповнений таємниць та викликів, і вони були готові прийняти їх. Ми готові до всього, сказав Нацу, обіймаючи Венді. З тобою я готовий подолати будь-які випробування. І я з тобою, відповіла Венді, посміхаючись. Їхня дружба і любов були міцнішими, ніж будь-коли, і вони знали, що разом зможуть подолати будь-які перепони.